Час останньої нашої розмови відбулися певні зрушення позитивні. В першу чергу по будівництву самих оптових ринків. І сьогодні хочу вам доповісти, що в містах будівництва це Львів, місто Київ, місто Донецьк, до них мають долучитися ще Запоріжжя, місто Харків. Ось також іде все по плану графіку. У нас є чіткий план будівельних робіт, і в нас є сьогодні всі говорити про, про те, що першого червня перша черга на цих ринках буде введена в дію. Ось другий етап будівництва першого жовтня також буде введений в дію. Ось мова йде про те, що робота на цих п'яти майданчиках буде розпочата вже в червні місяці. Ось. Також після того, як прем'єр-міністр України, а це Микола Яковлевич Азаров, відвідав наш оптовий ринок столичний, ознайомився із будівництвом, з ходом будівництва цього оптового ринку. Дано доручення вивчити можливість створення оптових ринків в Херсонській області і в Одеській області. І зараз ця робота йде. Я, я думаю, що, що в Херсоні і в Одесі буде начата робота в цьому році. Ось, тобто на сьогоднішній день, якщо коротко сказати, у нас робота по створенню мережі оптових ринків йде в межах того графіку, який був визначений і, і затверджений урядом.